Фотожурналістика на постерах. На кафедрі журналістики Прикарпатського національного університету відбулася презентація фотоколажів. Понад 4 десятки студентів-першокурсників розділилися на 11 підгруп і створили фотопостери на різну тематику. Понад місяць майбутні журналісти писали тексти та оформлювали постери.
Ми всі рівномірно розподілили обов'язки, тобто хтось відповідав за фотографії, хтось відповідав за оформлення стенду, хтось шукав інформацію, хтось створював сайт. Тобто всі були залучені. Найпопулярніші теми на стендах – це про патріотизм, про українську культуру, спадщину нашу.
Викладачка кафедри журналістики Наталія Шотурма вже декілька років поспіль дає студентам таке творче завдання, аби молодь навчилася якісно працювати в команді, а також освоїла різні види робіт. Адже нині журналістика вимагає бути універсальним та готовим до різних завдань.
Для першокурсників дуже значний захід, тому що вони вперше представляють свої доробки в нас на кафедрі. Це така перша творча їхня робота, тому що дисципліна в першому семестрі, далі їх чекає ще багато і інших таких колективних робіт. І ми намагаємося, щоб в нас не були просто заліки, а якісь такі підсумкові їхні колективні роботи, тому що, власне, вони тут навчаються працювати в команді, виробляють певні свої навички і вміння. А вміти фотографувати і підбирати до тексту фотографію для сучасного журналіста є дуже важливо, тому що ми знаємо, що пропагується серед журналістів молодь журналістика, який має бути універсальний журналістом.
Нещодавно кафедра журналістики в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відзначила 10 років від початку свого заснування. Тож нинішня подія особлива, адже приурочена цій визначній даті. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.